Уряд України, долаючи залишені йому у спадщину від Радянського Союзу наслідки русифікації, докладає зусиль для ширшого вживання в державі рідної мови. Московський кореспондент «Голосу Америки» Петро Фединський, який нещодавно повернувся з України, поділився своїми спостереженнями щодо того, як такі зусилля уряду сприймають самі українці. З його сюжетом знайомить Наталія Корпол.
Це урок української літератури в Сімферопольській школі двадцять п'ять, де всі інші предмети викладаються російською. Для цих учнів українська не є рідною, втім, одинадцятикласник Артур Троцький вільно говорить обома мовами.
Есть люди, которым не нравится украинский язык, поэтому, ну, как бы взрослым в основном, потому что им тяжело перестраиваться.
Є люди, які українську мову не люблять. В основному це дорослі, тому що їм важко пристосуватися.
Мы-то дети, мы учим еще, ну, в школе украинский язык первого класса.
Але ми, діти, вчимо українську з першого класу, дехто навіть вчить поглиблено.
Вот, и, ну, некоторые даже углубленно учат украинский язык.
Старші люди проти української, але молодь за.
В переважній більшості шкіл Криму предмети викладаються російською. Раїса Маслюк, директор школи номер двадцять п'ять, говорить, що якби батьки вимагали викладання предметів українською мовою, то вона би відповідно реагувала.
Если бы была такая необходимость у нас ввести, допустим, украинские классы, значит, я бы уже занималась и кадровым вопросом.
Якби була така необхідність, я би впровадила українські класи. Але в нашій школі такої необхідності немає.
Поэтому у меня в моей, в моей школе эта проблема не стоит.
Я не маю заяв про те, що діти хотіли б вчитися українською.
У меня нет.
Але потреба у школах з українською мовою викладання поволі зростає і в Криму. В українській гімназії в передмісті Сімферополя вчиться вісімсот сорок два учні. Це більше, ніж може вмістити приміщення школи. Багатьом, хто хотів вчитися в цій школі, взагалі відмовлено через брак місця. Директор гімназії Наталія Руденко зазначає, що кримські вузи не готують вчителів для шкіл з українською мовою викладання.
Вони готують, звичайно, вчителів української мови і літератури. Готують. Але історик україномовний, математик, біолог, фізик – ні. От і потерпаємо, беремо, шукаємо, навчаємо вже тут, в середовищі нашому україномовному.
Нестача вчителів породжує незадоволення людей, які прихильно ставляться до переходу на українську мову. Еміне, кримська татарка, вчиться в Українській академії друкарства в Сімферополі.
На украинском языке преподавать тоже. На украинском языке преподавать тоже химию, это очень тяжело, тому же преподавателю.
Звичайно, викладати хімію українською мовою для вчителів дуже важко.
А школьнику или студенту это еще тяжелее понять, потому что идет все по-другому, другие слова, другие знаки, из-за этого очень тяжело.
Ще важче це для учнів, все відмінне. Інші слова, інші терміни, а це дуже важко.
Старше покоління російськомовних жителів України скаржиться на силове впровадження української мови. Втім, в Україні вільно продаються російськомовні періодичні видання і книжки, працюють радіо, телебачення і театри, а на вулицях східної та південної частин України лунає переважно російська мова. Не дивно, що Олександр Коломаєць, який вчиться в Сімферопольській школі з українською мовою викладання, вільніше спілкується з друзями російською мовою.
Коли потрібно, тоді і говоримо. Коли, коли, як можна сказати, розслаби, розслабимося, може, поговоримо по-російськи.
Дехто з молоді вважає, що говорити українською є класно і патріотично, а ті, хто виростав в російськомовному середовищі, кажуть, що мова тут ні до чого і що вони не менші патріоти України. А остаточне розв'язання мовної дилеми може залежати від визнання того факту, що вивчення іншої мови є нелегким заняттям, яке вимагає терпіння і наполегливості. Петро Фединський, Наталія Корпал, Голос Америки.